Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав паровозик. Він хоче запросити нас в свій світ іграшок. Нумо, поїхали!
Щоб всім вистачило місця, у паровозика є вагончики. Давайте розташуємо їх по порядку. Яка цифра на паровозику? Цифра 1. За паровозом поїде вагончик з цифрою 2. Якого він кольору? Зеленого. Тож чіпляємо вагончик з цифрою 2. Яка буде наступна цифра після двійки? Цифра 3. Якого кольору вагончик з цифрою 3? Червоного. Чіпляємо червоний вагончик. Молодці. Наступний вагончик з якою циферкою буде? З цифрою 4. Якого кольору вагон з цифрою 4? Жовтого. Чіпляємо жовтий вагончик. І останнім поїде вагончик з якою цифрою? З цифрою 5. Якого він кольору? Блакитного. Чіпляємо блакитний вагончик. Всі вагончики чіпилися до потяга. У нас вийшов ось такий великий-великий потяг, і ми можемо їхати ним у світ іграшок. Ось ми вже потрапили у світ іграшок. І кожна іграшка живе в якійсь геометричній фігурі. В якій фігурі живе лялька? У квадраті. А хто живе у кружечку? Ведмедик. В якій фігурі живуть кубики? В овалі. Хто живе в трикутнику? Повітряна кулька. А у прямокутнику хто живе? Літачок. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, для чого призначені іграшки? Вони для того потрібні, щоб ними гратися. Ось ми зараз і пограємо з іграшками. Всі іграшки дуже-дуже люблять грати у хованки. Отож давайте будемо відшукувати їх. Давайте зараз знайдемо, де ховається зайчик.
Зайчик заховався на ліжку. А де заховалася дзига? Дзига перед пірамідкою. Де лежить човник? Човник біля кошика. Де заховався іграшковий чайник? Чайник ховається за кубиками. А де заховалась іграшкова квітка? Квітка ховається на підвіконні. Ми знайшли всі-всі іграшки. І тепер пограємо в іншу гру. Гра називається «Знайди тінь». Кожен предмет, людина чи тварина мають тінь. Чия ця чорна тінь? Ведмедика, пірамідки чи півника? Це тінь півника. А ось ця тінь чия? Паровозика, човника чи вертоліта? Паровозика. А чия це тінь? Ведмедика, ослика чи клоуна? Ослика. А ось це чия тінь? Будильника, дзиги чи телефона? Це тінь телефона. А скажіть мені, будь ласка, що треба робити з іграшками, коли ви вже погралися, йдете на прогулянку, їсти або лягаєте спати? Іграшки треба позбирати, скласти на свої місця. Зараз і ми зберемо іграшки у кошики, відповідно до їх кількості. Якщо іграшка одна, то ми кладемо її в кошик з цифрою 1. Якщо іграшки дві, то в кошик з цифрою 2. Якщо іграшки 3, в кошик з цифрою 3 і так далі. Тому іграшки треба дуже-дуже уважно порахувати. Тож у нас є м'ячики. Давайте порахуємо, скільки м'ячиків. М'ячика 3. Значить, ми кладемо м'ячики у кошик з циферкою 3. А скільки є барабанів? Давайте порахуємо.
Барабанів 5.
Тож ми їх поклали у кошик з цифрою 5.
А скільки є відерець? Відерце одне. Отож воно потрапляє у кошик з цифрою 1. Скільки є роботів? Робота 4. А скільки є вертольотиків? Їх 2. Тож кладемо їх у кошик з цифрою 2. Молодці! Ми зібрали всі іграшки. Скажіть, будь ласка, вам сподобалась наша подорож? Нашому паровозику Томасу вже також час до інших іграшок у кошик, тож він поїхав.